Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Сьогодні є одна надія – тільки на Бога. Тому, об'єднуючись з вами, я дякую Богові за день життя, який Він нам подарував, і особливо за ті обітниці, які є для нас у Його святому Слові. Пам'ятайте, Бог має вічний і незмінний завіт, який Він закріпив своєю кров'ю. Як ми читаємо про це у пророка Єремії у п'ятдесятому розділі у п'ятому вірші. Вони питатимуть дорогу до Сіону і, звертаючи в його бік свої погляди, говоритимуть один одному: ходімо і приєднаємося до Господа Бога через вічний заповіт, який відтепер уже не забудемо. Завіт – це угода, у якій учасники зобов'язують себе і один одного до виконання певних умов. Отже, вступаючи в завіт із Богом, люди беруть на себе зобов'язання виконувати умови завіту, точно визначені в його слові. Їхні вчинки показують, поважають вони ці умови чи ні. Людина здобуває все, коли вона слухняна завіту. Якості Бога, сформовані в людині завдяки слухняності, дозволяють їй проявляти милосердя та милість. Завіт Бога запевняє нас в його незмінному характері. Ми повинні знати заради самих себе, які його вимоги та які наші обов'язки. Умови завіту Божого дані ясно. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Це умови життя, про які сказав Христос. І Він завершив: роби це і житимеш. Закон Божий був написаний його перстом на кам'яних скрижалях, що свідчить про його вічну незмінність і непохитність. Він повинен бути зображений навіки такий же непорушний, як принципи Божого правління. Христос віддав своє життя, щоб людина мала можливість відновити образ Божий. Саме сила Його благодаті об'єднує людей у їхньому прагненні бути слухняними істині. Дорогі мої, Об'єднуючись з Господом, Богом сил, нехай Він буде страхом вашим і трепетом вашим. Нас очікують смутні часи, але якщо ми перебуватимемо в християнській дружбі, віддаляючись від прагнення панувати один над одним, то Бог буде потужно діяти для нас. Він знає кожну нашу потребу. Він має всю владу. Він може наділити своїх слуг здібностями тією мірою, якою це необхідно. Його безмежна любов і співчуття ніколи не вичерпуються. Велич всемогутності поєднується в ньому з добротою і турботою ніжного пастиря. Нам не потрібно боятися, що він не виконає своїх обітниць. Він – це вічна істина. Він ніколи не порушить свого завіту з тими, хто любить його. Божі обітниці для його церкви устоять навіки. Він зробить церкву вічною досконалістю, радістю багатьох поколінь. Але він це зробить зі своєю церквою. Пам'ятайте, що завіт має і символ. Послухайте, що написано в книзі Буття в дев'ятому розділі із дванадцятого вірша. Далі Бог сказав: «Ось ознака заповіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, та між усякою живою душою, яка з вами. Я даю мою райдугу в хмарі, тож вона буде ознакою заповіту між мною і землею». Яка поблажливість з боку Бога? Яке співчуття до грішної людини, яка відступила? Помістити в хмарі прекрасну різнокольорову веселку як знак завіту великого Бога з людиною. А коли діти, усі наступні покоління, побачивши в хмару веселку, запитають про те, чому під небесами простягається ця велична арка, тоді батьки розкажуть їм про те, як люди віддалися всілякій розпусті, віддалися злу та гріху, і як Бог знищив стародавній світ потопом, а також розкажуть їм про те, що рука Всевишнього зігнула веселку і помістила її на хмарах як ознаку того, що він ніколи більше не обрушить на землю води потопу.
Цей знак мав підтвердити віру та зміцнити їхню довіру до Бога, оскільки веселка є ознакою божественної милості, божественної доброти до людини. На небесах веселка навколо престолу і над головою Христа представлена як символ Божої милості, що оточує землю. Коли людина своїм насильством викликає гнів Божий, Христос, заступник людини, порушує клопотання перед Отцем, указуючи на веселку у хмарі, як на свідчення великої милості та співчуття Бога до грішної людини. Ангели теж радіють, дивлячись на дорогоцінну ознаку Божої любові до людини. На ту ж веселку дивиться і визволитель світу, оскільки завдяки йому вона з'явилася на небі, як знак Божої обітниці для людини. Сам Бог дивиться на веселку у хмарах і згадує вічний завіт між ним і людиною. Дивлячись на це дивовижне видовище, ми можемо радіти у Бозі і бути впевнені, що Він також дивиться на цю ознаку Його завіту та згадує дітей землі, яким був даний цей знак. Їхні страждання, біди та випробування не приховані від Нього. Ми можемо радіти в надії, адже над нами веселка Божого завіту. Він ніколи не забуде про дітей, які перебувають під Його опікою. І цікаво, Бог, який ніколи нічого не забуває, Він сказав у своєму слові: «Я згадаю, коли побачу веселку». Нехай Господь поблагословить і нас, коли ми побачимо веселку, що ми згадали про Бога. Давайте про це помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись цей ранок перед Тобою, ми складаємо щиру подяку за Твої великі благословення, які ми маємо у жертві Ісуса Христа. Бо у цій жертві ми маємо прощення, ми маємо усиновлення, ми маємо прийняття і ми маємо вічне життя. Господи, слава, слава, слава Тобі за це і подяка. Ми дякуємо, що в цей ранок Ти відкрив нам істину, що Ти заключаєш вічний завіт. І незалежно, коли це було, стільки років назад чи тисячоліть назад, Ти залишаєшся незмінним Богом. Більше того, уже з того завіту, який був після потопу, Господи, Ти залишив для нас у небі веселку.
І ми сьогодні віримо, що Ти є Бог-Творець, Ти є Бог-Спаситель, Ти є Бог-Відкупитель, і Ти є Бог той, який бачиш кожну душу і кожне серце. Тому, схиляючись перед Тобою, просимо, благослови нас, благослови наші сім'ї, родини, благослови наш край і благослови нашу країну миром, Господи, благослови керівництво нашої країни, нехай Дух Святий веде і керує. Господи, ми просимо у Тебе миру і спокою для всіх народів, щоб була продовжена вістка Євангелія, щоб усі зрозуміли Твою волю. І в день, коли Ти прийдеш, коли буде повна перемога над гріхом, коли, Господи, будуть відкуплені люди, щоб і ті, які сьогодні дивляться цю передачу, вони були у тому числі, які будуть дякувати Тобі за все, що Ти зробив, Господи, для них. Це наша молитва і прохання наше в дороге ім'я Ісуса Христа, а Богу Творцю і Вседержителю слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На жаль, дорогі мої, сьогодні багато людей, які використовують слово «завіт», вони його абсолютно невірно розуміють. Я не можу сказати про всіх, але я чомусь так думаю, тому що кажуть, то старий завіт, то новий завіт. Ми повинні зрозуміти одну цікаву річ. То було старозавітнє служіння і є новозавітнє служіння, а завіт Бога з людиною залишається вічним. Бог завжди тільки хотів нагадати людям, коли вони відступали. Чи це був Адам і Єва, чи пізніше патріархи, чи це були ізраїльські царі, чи сьогодні кожен, хто називає себе християнином, коли відступає від Господа, Господь хоче нагадати йому про свій завіт, про умови завіту. Пам'ятайте про це, читайте, досліджуйте, щоб ваша релігія була не тільки до воріт раю, а щоб вона була на вічне життя. Нехай благословить вас Господь таким бажанням. І це можливо, коли серце ваше відкрите для Нього. Зробіть це, і Бог благословить вас. До побачення.